Застидалися так гарно.
Воістину воскресе!
Светлейший везде гроб Твой, источник нашего воскресения, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Вышнего священное и божественное исцеление радости нас, Владыко, нас прости и благослови, помолися о нас.
Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе!
18 квітня, у вівторок Світлої Седмиці, керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор звершив Божественну літургію у Свято-Воскресенському храмі міста Красилів. Його високопреосвященству співслужили благочинний Красилівського благочиння протоієрей Віталій Дунець, секретар Хмельницької єпархії протоієрей Олександр Рибчинський та духовенство Хмельницької єпархії.
Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его.
За літургією піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Також особливі молитви були піднесені за наших воїнів.
Молимся Тебе, Господу Богу нашему, о рабех Божиих, воинах, защитниках Украины, еже укрепити их в подвизе служения воинского, да возмогут в правде сердца своя соблюсти и верою гордости врагов противостати в цем си, скоро услышай, милостивно помилуй.
Наприкінці Божественної літургії відбувся хресний хід, після чого архієпископ Віктор звернувся з вітальним словом до духовенства та прихожан храму та привітав всіх зі святом Світлого Христового Воскресіння.
Коли я їхав сюди до вас, то сказав собі, що обов'язково повинен подякувати вам. Подякувати за те, як ви самовіддано, мужньо і щиро, з молитвою на вустах, зовсім нещодавно захищали цей храм, який є рідним, напевно, найріднішим місцем для вас.
Я бачив в засобах масової інформації, як це відбувалося. Я бачив ваші молитви, ваші сльози і ваші переживання. І я дякую вам за те, що ви так самовіддано робили це, незважаючи на те, що не просто було у той день для кожного з вас. Але повірте, якщо ми маємо добрий намір, якщо ми віддаємося у руки Божі, то Господь неодмінно нам допоможе. І там, де ми не очікуємо допомоги, вона прийде невидимо для того, щоб кожного з нас наповнити, дати ту необхідну підтримку, яка саме в той момент потрібна нам у нашому житті.